Побачила сірого на підвіконні і думаю, треба щось винести, але дуже рано. Ще нічого не готово. Ну і що, у мене тут, якщо пам'ятаєте, купували хамсу. Це для чого? Віка дуже її любить смажену. І ось у мене головки є. А ну, будеш їсти? Ну да. Оце смакота. А вікно потім мені мить. Смачно, сірий? Смачно. От. Ну, а я її не люблю. Ну, так, якщо малосольно ще можна, а так я її не люблю. Але Наталія прийшла, каже, в тебе рибкою пахне. Кажу, ну да, я ж влітку я смажу на вулиці, на електроплитці. А весною чи взимку, то треба ж вдома це робити. Кажу, і витрила, і побризкала освіжителем. <laughs> Нічого не допомагає. От, і тож кажу, така й така рибка. Кажу, ну попробуєш. Ой. Ну давай, останню бери. А вона каже, так смачно. Я їй кажу, прожила життя і не знаю, що треба її жарити. Вірніше можна. А дякую, сірий, а дякую. А дякую. Сірий, все, нема, пуста коробочка, бачиш? Пуста. Пуста коробочка, бачиш? Ну і оце головки лишилися. Винесла сірому. Що ти там? Mm. Ну, це вони так потім облизуються. Я вже йому виносила, як він умивався потім. <laughs> Красунчик. Все, більше нема. Можеш відпочивати. Десь тут бігає Фенді зранку. Прогулянку собі влаштувала. Ну все, прохолодно. Сьогодні обіцяють нам плюс десять, але дощ. І знову нічого не будемо робити. Що ти? Що? Що? Там сірий. А ми йдемо додому? Йдемо додому? Додому йдемо, пішли, пішли, хороша. Пішли додому, веди мене додому. От молодець. Молодець. Вночі був дощ знову. Ну, якщо не буде, вийду, трішки треба. Дивіться, як вона нюхає квіточку. А, чуть трішки, трішки понюхала.
Ну, нарцис розкрився хорошо вже. Щас, щас подивимось. Вчора він був наполовину. А сьогодні ось такий, бачите? Гарний, гарний. Ось. Фенді, нюхаєш квіточку, ні? Ну, пішли додому. Ну куди? Додому йдеш? Ходім. Ходім. Нас, як завжди, собаки лають. Нема ніде нікого і нічого. А собаки лають. Ну, це ті там, як сказати, безхатки. Нічиї, які ми теж підгодовуємо. Їх там постерилізували. І вони так тут у нас і бігають. Каші дамо чи хліба, ну що є. У мене там є відео, коли ми їх годували. Що таке за шум? І Фендюха моя неспокійна. Пішли. Нагулялась, тепер стояти. Я розуюсь, візьму тебе на ручки, помиєм лапки, стоять. Фенді, нікуди, ні шагу. Зрозуміла? Ой, замерзла, чого не йшла додому? Все, розуваюсь, іду. Моя ранкова кава. Ми вже з Фенді погуляли. І зараз я поп'ю каву і розповім, що я буду сьогодні робити. Може, комусь цікаво, хто дивиться українців, пенсіонерів, які вже давно на пенсії. Знаєте, я купила в Аврорі насіння. Це перець. Перець називається цариця еф один, ось такий. І я його е, поклала на пророщення, а він не проріс. Ну, я його висіяла просто в землю, в ґрунт, але він і там не зійшов. І в мене оце, я два пакетики купувала, і в мене ще один лишився. Ну, чекати до слідуючого року, думаю, доживем, не доживем, я його ще попробую. І ось я його замочила тут в чашечці.
Тут розчин перекисю і вода. І він майже весь плаває зверху. Я вже його замочила вчора з вечора. І от думаю, ну, не буду я його висівати в ґрунт, а покладу на пророщення. Якщо почне набухати і дасть якісь корінці, тоді тільки висаджу. І ще так на дворі ж, бачите, яка погода у нас. То я іще в мене лишилися стаканчики, і я замочила таким же способом от такий огірочок. Називається парижський корнюшон. Раніше я купувала насіння голландське, звичайно. Ну, зараз для мене це дороговато, і я вже беру таке насіння наших виробників. І тут я, здається, двадцять п'ять штук насінинок. І всі вони потонули. Якщо, та не видно, мабуть. Ну, я потім покажу. І оце я хочу замочити, замочила, вірніше, і так як це було вчора з вечора, то сьогодні я вже їх покладу на ватні диски і в тепло покладу. Оце, що я хочу зробити. І ще я хочу зробити сьогодні таке підживлення для моїх квітів, для моєї розсади, воно підходить. І що це буде, я вам розповім трішки пізніше. А зараз поп'ю каву. А то вже всіх погодувала. І, і сірого трішки. Я потім ще, як він прийде, я його ще погодую. І Фенді пішла вже спати, поїла, а я ще навіть кави не пила. Звичайно, у нас погода, як це говорять, дуже така холодна для такої весни, як уже квітень місяць. Але що ти поробиш? Нічого. Це ж я планувала, я все висаджу туди, в свій парничок, я так спішила його зробити. А бачите, ну там, може, і плюсова є, ну так на дворі холодно, і ну, вночі все пропаде. То поки що це підтаплюю, як на дворі так десять, то я на годин три-чотири виключаю вдома газ, економлю. От. А як холодніше, то не виключаю, бо це ж тут же ж у мене ростуть уже і перчики величенькі, та й квіти.
І оця же еустома, за якою я завелася, вона любить тепло. То я ж оце, і я так оце ж для неї думаю. І ще в мене томати такі зовсім маленькі, вони почали пускати перший листочок, але і зупинилися, ну, тому що холодно, ще я їх там на веранді лишила, бо вже нема куди тут ставити. От і це я для них хочу теж зробити такий стимулятор росту. І розповім, я його і в прошлому році робила, підливала. Ну, зараз я хочу зробити наполовину менше, півтора літра, краще я потім іще добавлю. Ну і зараз я доп'ю каву і покажу, які в мене тут огірочки, як вони опустилися, і як мої перчики. Ви знаєте, там декілька опустилось на низ, але то все зверху. Та пишуть же ж, так же ж гарно пишуть, ранньо стиглий, рослина зімкнута, середньої висоти. Оце я за цього, що вони невеликі, думаю, візьму. Віка казала, бабуля, ти скільки не береш в той Аврорі, у тебя ничего не получается. Надо в епіцентрі брати, каже. А там же дорого, там набагато дорожче. Так, ну і почитаю далі. Лист великий, світло-зелений, слабо морщинистий, плоди пониклі, призмоподібні форми, слабо глянцеві, забарвлення в технічній стиглості зелене, в біологічній темно-червоне. А мені так хотілося оце темно-червоне. Число гнізд два-три, маса плоду сто п'ятдесят грамів, товщина стінки десять міліметрів. Ну, якби, да, хороша товщина стінки, це смак, ну, я не знаю, дуже до-, повинен бути добрий. Смак свіжих плодів відмінний, ну, ось і пишуть, правда, таких. Перцевий аромат середньої інтенсивності. Врожайність товарних плодів під плівкою укриттям сім-вісім кілограм на квадратний метр. Ну, я не під плівку, я хотіла висадити в ґрунт, але чи вийде це чи ні, я не знаю. Ну, а ось побачимо. Ну, парижський корнішон, це я знаю, який це ранньостиглий сорт, період від сходів до початку стиглості сорок п'ять п'ятдесят днів, плоди невеликі, циліндричної форми, крупнобугорчаті, вагою шістдесят вісімдесят грамів, довжина вісім одинадцять сантиметрів, темно-зеленого забарвлення, без ге ем о. Ну, це я знаю, якщо насіння те, що тут написано, то це е, і смаковиті, і гарні, і для засолки, і для салатів дуже хороші. Ну, ось так, я зараз допиваю каву, покажу, як це воно все тут.
Опустилось на дно, говорять, то якісне насіння, коли опускається на дно. І покажу, що за розчин я хочу собі зробити для росту моїх квітів і овочів, які я посадила. Ну, ось дивіться, це мої огірочки, які опустились на дно. Я сподіваюся, вони всі дадуть мені корінці. І оце цариця ця теж є, але не всі опущені. Ну, я вже їх сьогодні теж положу на ватний диск на пророщення. Ну, ще не пізно, трішки будуть пізніше, якщо виростуть. Ну і дивіться, що мені потрібно. Мені потрібно ось такі дріжджі сирі. І десь я, так як я пів порції хочу зробити, грам п'ять мені треба. Ну, приблизно, це ж не так важно, десь на десять частинок отак ділим. Десь отут іще. Ну, десь отак. І мені треба взяти п'ять грам. Ті, що розкришилися, я туди й покладу. Зараз. Далі я додаю сюди чайну ложечку цукру. Все перемішую. Так. І двісті п'ятдесят мілілітрів, ну, приблизно. Це не обов'язково так. Я на глазок. Ну, це якраз у мене половина півлітрової баночки. Все перемішала. Даю трішки постояти, так, хвилин п'ятнадцять-двадцять, можна півгодинки. Ну і у мене пройшло двадцять хвилин, і я зараз все це перемішаю і вилью в півтора літрову бутилку. Так.
І тепер добавлю теплої водички, я піднесу під кран звичайної води. Розчин ось такого е, молочнуватого кольору виходить. Закриваю пробочку і так лишаю годинки на дві. І потім він буде ще тепленький. Я буду підливати свою е, розсаду. Ну, зараз в мене на черзі це томати, які зовсім такі поганенькі. Є у мене хороші, але є такі, що вони трішки змерзли. Ось таке похолодання, і я виключала опалення, і вони ніяк не хочуть рости. Ну, це буде через дві годинки. У мене пройшло навіть вже три години, ну, але вона тепленька. І в мене є ось така бутилочка. Це з-під окислителя, или це краска була. Я її, Віка говорить, що я Плюшкін, але це нічого. От бачите, вона мені згодилася. І я зараз сюди налью. Це, щоб не переливати лишнє. Так я бутилочку налью. Так, здається, достатньо. І тут закривається такою пробочкою. Бачите, тут є дірочка. І зараз я занесу томати і підільємо разом з вами. А це все далі буду додавати і ще полью потім свої устоми. Я думаю, поганого нічого їм не буде, а стимулюватиме ріст їхній. Несу я томати, вони бідні, аж побабіли. Ой, дивіться, вони стояли в мене в віранді. Такі зовсім, і ось сюди є листочки, третій, ну ось настоящий, як говорять. І ну, сидять на місці. Але я тут поливала, і десь я бачила, а ось о, тут дві в ямочці в оцій, два помідорки ростуть, а тут ні одного. Але тут же ж виходить у мене оце три рядочки, це Толстой, а це свої на гілочці рожеві. Ну, я сюди потім його, він підросте, я сюди посажу і помічу. То вже не так страшно. І дивіться, це ж у мене така бутилочка. І так я понебагато. Ну, як сказати, от бачите, отак, під корінець. І так ми будемо стимулювати їх ріст.
Я і навіть на огороді, коли вони вже ростуть, але я там вже додаю на відро, буває, що і, і сто грам дріжджів розвожу, вони там бродять. Воно допомагає добре. Ну, це так під кожен корінець. Ну, все. І поки що лишу я у хаті їх, бо там вони зовсім у мене змерзнуть. Дуже холодно і навіть дощ ішов, зараз перестав. Так, все. Все полила вроді. І потім під... Ну і дивіться, ну скільки я тут зрозходувала на оці. Десь, де вони? Ось ось, половинку. Тут, мабуть, не знаю, сто п'ятдесят, ні, сімдесят два. А, ну це ж вони не повні були, якщо повну считать, наверно, чашечка тут, наверно, двісті мілілітрів буде. І так я десь через тиждень знову піділью, знову і знову, і вони дасть мені ріст. Ну і я ще хочу спробувати еустому, але капельку. Поки що в мене всі як були, нічого нового не зійшло, але ж, може, я допоможу їм хоч оцим рости швидше. Отак, декілька капельок. Ну і ростіть. Отаке підживлення я сьогодні зробила.